На камені ноги мию, на камені стою, кругом мене чари сиплять, а я ся не бою. Кругом мене чари сиплять, а я ся не бою. Кругом мене чари сиплять, а я не боюся. Коби швидше до вечора, а я притулюся. Коби швидше до вечора, а я притулюся. Коби скоро до вечора, до темної нічки, щоби я ся придивила миленькому вічки, щоби я ся придивила миленькому вічки. Коби скоро до осени віддамся, віддамся, та я свому миленькому зрадити не дамся. Та я свому миленькому зрадити не дамся.